Друзі, мер Одеси Труханов та його російське громадянство – це все політика, друзі, тому що а, їх не посадять нікого, на них є справи, і, і це ніхто не буде рухати, е, крім того, що потрібно буде зняти, бо вибори на носі і таке інше. Я хотів би, і ви хотіли, щоб їх саджали. Саджали не за те, що в них російські паспорти, бо російських паспортів у нас тут море. І я знаю, і ви знаєте, в кого вони були, є, будуть, і ніхто нічого з цим робити не, не збирається, не до цього. От. Але е, потрібно було б саджати за корупцію, тим більше є за що саджати. Друзі, е, я про нас з вами. Спускаємося на землю. Сьогодні у нас в будь-якому селі, районі, області, в будь-якому регіоні, в будь-якому О Т Г є депутати, є держслужбовці, є ті, ну, сильні мира сего, як кажуть, так? От, то есть, от вони себе ведуть, чого говорю на російській, е, сильні мира сего, бо це їхня тема, російська тема, нагребти грошей і тримати владу. І все. Триматися біля цієї влади, біля корита постійно. І от коли ми з ними штовхуємося, і завтра ми будемо на сесії в Гребінках, а дивлячись їм в очі, я і завтра скажу, і говорю постійно, чим вони від нас відрізняються і чому ми такі різні. Я вам скажу, друзі, дивіться, жоден з цих держслужбовців, депутатів не має друзів і близьких, які в нього загинули або сидять в окопі. Чому? Тому що, ну, не може у держслужбовця, не може у депутата а, хтось бути на нулю. Чому? Тому, тому що при їхніх можливостях вони завжди своїх викуплять. Вони завжди зроблять все, щоб вони не воювали. Ні їхні близькі, ні рідні. Ви ж все це прекрасно знаєте. Якщо будуть говорити за винятки, я сьогодні за винятки не говорю. Я говорю по факту в цілому. В цілому ми різні. Вони, влада на сьогоднішній день, боїться військових, їм їх недолюблює і не хоче з ними пересікатися. Чому? Тому що вони не однієї крові, розумієте? Нам з вами легше, ми однієї крові, ми одного духу. Ми розуміємо один одного, тому що ми всі бідні, а бідні вони воюють, бідні вмирають, а, ну і таке інше. Багаті або ті, хто мають владу, вмирати не будуть і відправляти на смерть своїх точно не будуть. Тому оця різниця не дає можливості об'єднатися і змінити країну. Розумієте? З тими, хто сидять у цих кріслах, держслужбовці, депутати і всі інші, які купляють собі дорогі автомобілі, які мають можливості, які купляють собі нерухомість і за кордоном в тому числі.
Вони, вони, вони не зможуть спілкуватися з військовими. І зараз е, така ситуація: чим більше ветеранів приходить, скалічених, скалічених долю цих, чим більше матерів, в яких загинули їхні сини, чим більше, тим менше розуміння між ними і владою. Чому? Тому що якщо влада десь і фотографувалася з військовими якимись, якщо вона надавала якусь допомогу, то тільки для того, щоб поставити галочку. Тому що коли ми надаємо, то ми надаємо своїм рідним, близьким, друзям, своїм і віддаємо своє, не вкрадене. Розумієте? Тому і ми розуміємо один одного. Тому нам просто спілкуватися з матерями загиблих, просто спілкуватися з ветеранами, з військовими і таке інше. Влада не може цього робити, розумієте? Фізично вона робити цього не може, тому що а, вони е, ну, іншої крові, розумієте, так? Вони абсолютно іншої крові. Тому і проблема є така. І вона, ну, є, буде і буде наростати далі і далі. Однозначно. І нічого мінятися в цьому плані не буде, тому що немає бажання. На сьогоднішній день ми бачимо з вами, що а, ну, як в останній день. Як в останній день вони, по факту навіть цих самих гребінок, де ми завтра будемо, вони останні, що залишилося там в комунальній власності, вони швиденько, швиденько вночі вирішили роздерибанити, завтра проголосувати і забуться. Розумієте, так? Військові, матері, ветерани не можуть цього зробити, не можуть отримати нічого, тому що їм не дадуть, тому що в них нема таких можливостей і прав таких немає ніяких. Чому? Тому що вони не депутати, не держслужбовці, в них немає грошей, зв'язків і можливостей. От вам і все. Тому, друзі, дивіться, ми все це розуміємо. Об'єднатися з ними ми не можемо. Що ми можемо зробити? Я вважаю, ми можемо їх обіграти на слідуючих майбутніх виборах. До цього потрібно теж готуватися. Ми можемо об'єднатися. Ми, ну, у нас є все для цього. Тому закликаю всіх, друзі, хто може, хто має бажання, об'єднуємося. Об'єднуємося і робимо те, що ми маємо з вами робити. А саме, ми маємо, добрий день, ми маємо їх обійти по можливості, розумієте, для того ми маємо бути готові. Ми маємо взяти на себе відповідальність, об'єднатися всім тим, як, ну, хто, з ким ми однієї крові, одного духу. І ми маємо це зробити, друзі. Ми маємо, це шанс, велетенський шанс на сьогоднішній день змінити все, друзі. Я надіюсь на те. Всім миру, добра.